Пропоную розпочати нашу роботу. На порядок денний постійної комісії винесено 14 питань. Пропоную розпочати. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки. Доповідає Валерій Галасняк, начальник відділу з питань житлово-комунального господарства.
Добрий день, шановні депутати, на ваш розгляд вносяться такі доповнення та зміни в програму. В розділ ремонт та утримання доріг внести зміни в пункти 18, 28, 32, 44 відповідно. В актів виконаних робіт змінюються суми. Це вже підводимо, так сказати, черту під ремонтними роботами. Поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, внутрішньоквартальних проїздах та тротуарах. Пункт 18 по вулиці Соборній зменшити на 241 716 гривень. Пункт 28. Поточний ремонт вулиця Ковтуна, селище Зідьки, збільшити на 119 823 тисячі гривень. Пункт 32. Вулиця Лугова, село Задонецьке, збільшити на 119,5 тисяч гривень. І пункт 44. Поточний ремонт асфальтового покриття по вулиці Серпнева, місто Зміїв, збільшити на 122 тисячі 210 гривень. Витрати по всьому розділу в межах існуючого кошторису. Перерозподіл коштів в межах програми.
Додатково не виділяється, так.
Ще такі зміни по розділу 6. Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв тепло». Внести зміни в пункт 1. Придбання матеріалів для монтажу та підключення блочно-модульних твердопаливних котелень збільшити на 718,4 тисячі гривень. Закінчуємо монтаж. Осталась одна котельня. Ну, в роботі, яка ще йде, до 1 жовтня повинні закінчитися роботи. Встановлюються зараз ті самі.
Ні, це просто не було її.
Да, не були. І доповнити розділ пунктом 4, цей же розділ фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв тепло», проведення опалювального сезону, а саме на погашення заборгованості за розподіл природного газу. Сума фінансування загальна по пункту 243 493 гривни. Зауважу, що витрати по розділу цьому підтримка «Зміїв тепло» за рахунок перерозподілу коштів з інших програм. Це всі зміни, які на сьогодні пропонуються.
У кого є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до цільової програми розвитку цивільного захисту на території Зміївської міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Сергій Асєєв, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної оборонної роботи.
Доброго дня, шановні депутати, члени комісії. На минулій сесії ми з вами прийняли рішення про Виділ покращення матеріальної бази, технічної бази 58-го ДПЧ 10-го ДПРЗ ДСНС України в Харківській області. Ми виділяли 500 тисяч гривень
МЧС.
МЧС, але вони не змогли скористатися цими грошима, так як пройшла у них реформа, і вони вже не 10-й підрозділ, а 6-й підрозділ. Казначейство, соответственно, не пропускає дану суму для їхньої покращення матеріальної бази, в зв'язку з чим програму внесли додатково ще один пункт, номер 28, а саме звучить так: покращення матеріально-технічної бази 58-го ДПРЧ 6-ї ДПРЗ Головного управління ДСНС України в Харківській області і, соответственно, сума на цей рік 500 тисяч гривень. Тобто ці гроші ми вже виділили, але змінилась всього-навсього назва.
Зміна в назві просто, да.
Не 10-й, а 6-й підрозділ.
Склалась така ситуація, що сесія у нас була 7 серпня, а зміна вже пройшла після там чи 10, чи 15.
Да.
І коли вони звернулись до казначейства, казначейство каже, та у вас вже ж інший підрозділ. І тому ми вносимо зміни, щоб вони все-таки скористались цими коштами.
Гроші вже виділили, здесь тільки зміни в самій програмі.
Зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Третє питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства» Зміївської міської ради на 25 рік. Доповідає Роман Горбунов, директор КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства».
Добрий день, головуючі, шановні присутні. Всі кошти це в межах виділених уже коштів. Ми тільки змінюємо їхнє призначення. КП «Зміївське ВЖКГ» просить на виконання програми розвитку фінансової підтримки КП «Зміївське ВЖКГ» зменшити видатки по коштам в сумі 100 тисяч гривень придбання техніки, інвентарю, обладнання матеріалів для проведення робіт з благоустрою на придбання паливно-мастильних матеріалів в сумі 100 тисяч гривень. Далі. <clears throat> На виконання програми розвитку фінансової підтримки комунального підприємства «Зміївське ВЖКГ» згідно річного плану на 25 рік просить вас зменшити видатки по коштам в сумі 55 тисяч гривень, придбання матеріалів та інвентарю для утримання приміщень, придбання металевої конструкції флашток в рамках створення Алеї Слави на території громади в сумі 5 тисяч гривень. Це все перевести на коригування проєктно-кошторисної документації та проходження повторної експертизи по об'єкту капітальний ремонт окремих приміщень з підсиленням перекриттям громадського будинку по вулиці Лиманській, 15. Це наш пенсійний фонд, наше приміщення. Будемо коригувати кроки роботи. Загальна сума 55 тисяч гривень. І зменшити видатки по коштам, які були виділені раніше, підготовка об'єкта до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської будівлі Лиманська, 15 в сумі 400 тисяч гривень і придбання Придбання металевої конструкції флагштоку в рамках створення Алеї Слави на суму 112 тисяч 500. Разом 512 тисяч 500.
Кої є запитання? Все всім зрозуміло, так?
Дякую.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Четверте питання про надання згоди на поділ нежитлової будівлі. Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановний головуючий, шановні депутати, <clears throat> до вашої уваги проект рішення Зміївської міської ради про надання згоди на поділ нежитлової будівлі. Мова йде про нежитлову будівлю за адресою міста Зміїв, вулиця Адміністративна, 29, яка перебуває в спільній частковій власності Зміївської міської територіальної громади та Олейнікової Ганни Йосиповни. 17,25 сотих – це частка Зміївської територіальної громади і 8,25 – це Олейнікової Ганни Йосипівни. Це приміщення, де на сьогодні знаходиться державний нотаріус по вулиці Адміністративній, і інша це 8,25, це колишнє приміщення, де був фонд соціального страхування.
Угу.
На сьогодні 8,25 часток було продано фондом державного майна на аукціоні. Виграла аукціон Олейнікова Ганна Йосиповна. Вона і звернулася з пропозицією поділити, визначити ці частки в натурі і поділити зазначене майно.
Має право.
Тому пропонується надати згоду на поділ нежитлової будівлі.
Має право, так.
Є запитання? Хто за даний проект рішення? Добре, дякую. Наступне питання про затвердження висновку щодо технічної можливості поділу об'єкта нерухомого майна.
Друге питання з цього ж питання попереднього. Зміївське бюро технічної інвентаризації, землевпорядкування, містобудування та архітектури зробили висновок про можливість поділу цього об'єкта нерухомого майна. І загальна площа нерухомості 206,10 квадратних метрів ділиться на два приміщення згідно з частками 17 і 8 25. І одна частина, що належить Зміївській територіальній громаді, загальна площа 157,4 квадратних метри, а що належить приватній особі 48,7. Ну і розписані покімнатно. Якщо цікаво, то я зачитаю, якщо.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Тому пропонується затвердити висновок щодо технічної можливості поділу об'єкту нерухомого майна комунальної власності Зміївської міської територіальної громади, розташована за адресою місто Зміїв, вулиця Адміністративна, будинок 29, що виготовило комунальне підприємство Зміївське БТІ.
Кого нема запитань? Так, хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. Шосте питання про затвердження переліку нерухомого майна комунальної власності Зміївської територіальної громади.
Шановні депутати, пропонується внести зміни в перелік нерухомого майна комунальної власності Зміївської територіальної громади. А саме, що стосується цих змін, Зміївською міською радою була проведена робота щодо придбання в комунальну власність квартири по вулиці Центральній, 1, квартира 33, села Бірки. Ми вносимо в цей перелік. І нежитлова будівля за адресою міста Зміїв, вулиця Таранівське шосе, 2. Воно у нас по переліку числилося рахувалося за відділом освіти, а в зв'язку з тим, що це там, де була гімназія Сузір'я, в зв'язку з тим, що на минулій сесії було передано майно, в тому числі нерухоме, із балансу відділу освіти на баланс комунальної установи Центру надання соціальних послуг, тому це також ми в переліку, в рішенні про перелік зазначаємо. І ще одна зміна – це вилучаємо із переліку кімнату за 89 за адресою вулиця Бутівська, 5, місто Зміїв, в зв'язку з тим, що її приватизувала мешканка цієї квартири. Такі зміни до переліку.
Є запитання? Ні, все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Сьоме питання про внесення змін до рішення шостої сесії міської ради восьмого скликання про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади зі змінами.
Надійшла пропозиція до Зміївської міської ради щодо передачі в оренду на аукціоні нежитлової будівлі, яка розташована за адресою село Соколове, вулиця 40 років Перемоги, будинок 1А. <clears throat> Ця будівля знаходиться на балансі комунального підприємства «Зміїв тепло». Загальна площа її 138,3 квадратних метра. Є електропостачання, вибачте, електропостачання, водопостачання і інші Мережі відсутні. Ну, вносимо цю нежитлову будівлю на перелік, потім на виконкомі вирішуємо про передачу на аукціоні, проводимо сам аукціон, а там хто виграє, той і буде.
Це бивша котельня, да?
Да, це колишня котельня.
У кого є запитання? Зрозуміло, хто за даний проект рішення? Одноголосно дякуємо. Восьме питання про передачу матеріальних цінностей з балансу Зміївської міської ради на баланс комунальних підприємств.
Шановні депутати, пропонується передати з балансу Зміївської міської ради на баланс наших комунальних підприємств наступні матеріальні цінності. Комунальному підприємству «Зміївсервіс» пропонується передати 50 вогнегасників на загальну суму 220 тисяч 800. Також така кількість вогнегасників пропонується передати комунальному підприємству «Зміїв тепло», також 50 на таку ж суму 220 800. Комунальній установі по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради Чугуївського району пропонується передати 60 вогнегасників на загальну суму 264 тисячі 960. Комунальному некомерційному підприємству «Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги» пропонується 20 вогнегасників передати на загальну суму 88 тисяч 320. Комунальному некомерційному підприємству «Зміївська центральна районна лікарня» пропонується передати реабілітаційне обладнання підйомник 3 штуки на суму 9 тисяч гривень, одноразові медичні халати 20 штук на суму 9 тисяч гривень, медичні розхідники 10 комплектів на 4,5 тисячі гривень, медичне ліжко 2 штуки загальною сумою 10 тисяч гривень і матраси 2 штуки на ці ліжка загальною вартістю 1 тисяча гривень. Це було отримано як благодійна допомога і пропонується передати.
У кого є питання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Дев'яте питання про передачу матеріальних цінностей з балансу Зміївської міської ради на баланс комунального підприємства «Зміївсервіс».
Зміївською міською радою було отримано в якості благодійної допомоги 8,5 тисяч тонн дизельного палива, тому пропонується їх передати комунальному підприємству «Зміївсервіс», а далі це
Кілограм, мабуть, 8,5, не 8,5 тисяч, бо це дуже великий об'єм.
В літрах или в чому?
Ой, 8,5 тонн, да, <laughs> кілограм, вибачте.
Да. У вас там об'єми.
Да. 8,5 тонн дизельного палива, а далі воно буде розподілене на матеріальний резерв, те, що залишиться, і те, що залишиться для основної діяльності комунального підприємства.
Зрозуміло, немає запитань. Хто за даний проект рішення? Дякую. Десяте питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади гуманітарної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від Харківської обласної військової адміністрації.
Мова йде про генератор вагою 1250 кілограм, потужністю 62,5, скажіть, чого?
Кіловат.
Кіловата.
Кіловата. <laughs> Я зараз теж не кажу. 50 кіловат.
Угу.
50 кіловат.
О, хороший.
Вартістю 983 тисячі 523 гривні. Цей генератор буде використаний Чемужівським ліцеєм.
Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Наступне питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади гуманітарної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від громадської організації «Слов'янський культурний центр Задзеркалля».
Так, Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» передав матеріальні цінності для розвитку навичок, навчань, розширення інших можливостей діточок, які знаходяться у наших закладах дошкільної освіти. Це для Зміївського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок номер 2» Зміївської міської ради, ламінатор, плівка для ламінування, багатофункціональний пристрій Epson, комплект чорнил для принтера цього, телевізор 32 дюйма Kiwi, автономна акустична система Clarity Max, комплект столів дитячих дзвіночок, стілець дитячий Т-подібний, 16 штук. Такий же ж набір і для Велетенського закладу дошкільної освіти «Калинонька», і для Чемужівського ліцею для дошкільної групи.
А ми приймаємо і відразу передаємо їм цим рішенням.
Такий Ми приймаємо і відразу передаємо відділу освіти.
Угу.
Зрозуміло. У когось ще запитання немає? Ставимо на голосування.
12 питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади гуманітарної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від громадської організації «Взаємодія Плюс».
Шановні депутати, пропонується прийняти у комунальну власність від громадської організації «Взаємодія Плюс» набір матеріальних цінностей, які сьогодні знаходяться у нашій пожежній частині і використовуються для облаштування класу безпеки. Це телевізор 50 дюймів, проекційний екран, столи письмові 8 штук, стільці офісні 20, модуль гардеробний 1, стелаж модульний з полицями теж 1, стелаж дитячий з шухлядами 1, шафа книжкова 2, далі кронштейни, ну, мабуть, для кріплення цих же ж проєктору і проекційного екрану і телевізора, мобільні столики для проєктора, симулятор пожежної безпеки, електрична духовка, симулятор пожежної безпеки, прасувальна дошка задимлення, дитячий костюм рятувальник ДСНС. Костюм рятувальник ДСНС складається з кітеля, штанів, кепки та шевронів, їх 16 штук.
У кого є запитання? Все зрозуміло, хто за даний проект рішення? Наступне питання про прийняття у комунальну власність громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від філії компанії «Людина в біді» в Україні.
Шановні депутати, компанія «Людина в біді» передає матеріальні цінності, які ми відразу пропонуємо передати на баланс міської центральної районної лікарні. Це набір матеріальних цінностей, які будуть використані для ремонту теплотраси, наскільки я розумію. Це сталеві труби, відвід сталевий, комплект ізоляції стиків, засувка батерфляй, засувка батерфляй, фланець сталевий, флянець сталевий, шпилька, гайка, шайба, відвід сталевий, всього на загальну суму 103 748.
Це для внутрішніх
Ну, да. Це для них є.
теплоснабження внутрішнього.
Було закуплено.
У кого ще є запитання? Все зрозуміло, хто за даний проект рішення? І останнє питання про надання дозволу на демонтаж та списання основних засобів.
Шановні депутати, як ви знаєте, на сьогодні на території ліцея номер 2 будується захисна споруда, і проектом передбачено демонтаж старих приміщень, це гаражу і котельні. І сьогодні у нас замовником будівництва виступає Департамент капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Вони звернулися з листом, що ми як засновники Надали згоду на демонтаж цих приміщень для того, щоб продовжувати будівництво захисної споруди. Прошу підтримати. Це старі приміщення 64-го року забудови.
А там котельная теперь вот этот модуль, да, будет, который мы сейчас устанавливаем?
Мабуть, модульні котельні.
Модульный.
Так.
Та, наверное, вже стоїть ліцей.
Ну, там вже
Стоїть
Там
стоїть, да.
же ж, да.
стоїть.
Це стара, яка
Їх там дві стоїть.
Це стара котельня, що до цього була.
вже не працює, да, вона.
Ну, я знаю.
Ну, це ж в рамках ЮНІСЕФ благодійної допомоги там стоїть котельня, поставили модульну чи ні?
Да, скорее всего, что да.
Да. Угу.
У кого ще є запитання? Все зрозуміло, хто за даний проект рішення? Все, всі запитання у нас розглянуто. Порядок денний вичерпаний.
Спасибо.
Дякую за роботу.
Дякуємо. Чекаємо на сесію на 10 годині завтра.
Завтра. Завтра.